Друзі, всім привіт! З вами Radio Ukraine The Netherlands і я його ведуча Олена Зашивайко. Сьогодні з нами на зв'язку Олег, це український психолог. Олеже, я вітаю вас.
Вітаю, Олена. Добрий вечір.
Давайте сьогодні познайомимося і розкажемо про вас, що ви пропонуєте для українців у Нідерландах і у Бельгії, я так думаю, і взагалі розкриємо тему психології.
Олег, мене звати, як ти вже сказала. Я працюю з початку війни з українськими біженцями. Взагалі працюю в підході гештальт.
Це, я так розумію, лекції, так? Ти створив лекції і впроваджуєш офлайн зустрічі для українців, котрі хочуть розібратися в певних ситуаціях, а саме в яких? Тому що я знаю, що в тебе вже є тема, і ти вже підготувався до цього.
Це правда. Сімейні системи. Спеціалізація, яка дивиться на стосунки, взагалі на сім'ю, як на систему, в якій є свої правила, якісь свої шаблони, і виходить, що люди прям навчаються цьому. Нас в школі цьому не навчають, а виходить, що люди прям науку створили для того, щоб можна було нормально функціонувати. І е, я створив е, так сім сесій, сім лекцій, е, які будуть супроводжуватися так само і е, вправами, коли ми будемо більш глибоко там, не знаю, дивитися на ситуації, які нас можуть турбувати, і щоб їх підсвітити. І так само під час цих лекцій можна буде вийти на роботу там півгодинки, сорок хвилин, і попрацювати зі мною як з терапевтом. Сім лекцій будуть стосуватися різних аспектів стосунків, які, на мою думку, зможуть допомогти або відкрити, або хоча б підсвітити трошки десь якісь місця, чому нам може бути якось, я б не сказав важко, але непросто, давайте так, будувати стосунки.
Не просто будувати стосунки з оточуючими людьми, так? Чи це саме сім'я?
З оточують саме сім'я. Я думаю, що там не можна прям аж настільки відгородитися від, взагалі від оточуючих, але це прям буде фокус на побудову якихось близьких стосунків у сім'ї. З коханими, з дітьми, з е, батьками, але в більшості все ж таки з партнерами нашими по життю, яких ми обираємо.
Добре, а от, наприклад, у мене з'являється питання, якщо, наприклад, є різні люди, так, і вони стикаються в своєму житті з різними ситуаціями, і вони повторюються.
Бо виходить...
Дівчина, да, зустрічається з хлопцем, щось до, до заміжжя не доходить, щось вони розходяться, потім наступний, наступний, і немає сім'ї. Буде корисно такій дівчині відвідати, наприклад, ці заходи, або хлопцю навпаки?
І на, е, друга ситуація. У когось там відносини на відстані. Дуже багато зараз сімей, вони нахо-, знаходяться на відстані. Хтось залишився в Україні, хтось зараз знаходиться, проживає у Європі. Таким людям буде корисно відво-, відвідувати такі сесії? І що, які проблеми можна вирішити, коли дізнаєшся цю інформацію?
В обох випадках, я думаю, що можна е, щось дуже хороше побачити е, у тих лекціях, які я буду розказувати, із вправами. Е, тому що, по-перше, ну, нас так вчили, на жаль, це зараз вже трошки змінюється, але отам у нас є таке, що от бабця казала, що у нас отут пороблено. Ну і все, і, і що ж, ну пороблено, і з цим вже нічого, звичайно, що ніхто не зробив. І мені було пороблено, і мамі було, і мені теж. Ну і виходить, що у нас там от ми всі доживаємо до тридцяти років, там або до сорока, і ну от не виходить у нас будувати стосунки. Ну це неправда. Скоріш за все, десь там колись, оце зараз дуже популярно, мені не дуже подобається, але треба пропрацьовувати. Ну, пропрацьовувати це дуже жорстко, але просто побачити, що десь там виходить, що і в мене є якась така ж поведінка, яка, наприклад, була і у моєї мами.
Мгм.
І от мамі сказала, що ніколи, наприклад, не розраховуй на чоловіків і роби собі, що ти знаєш, і тобі буде щастя. І виходить, що я живу сама того не, не усвідомлюючи, е, чимось десь там, якоюсь думкою, яка, можливо, навіть мені зараз вже й не корисна.
Мгм.
Тому побачити, наприклад, що взагалі таке можливо, і таке у всіх, ми всі так живемо. Але в якийсь момент просто усвідомити, що ніякого пороблено не існує, що життя продовжується, і вибір є, і можна жити, і бути щасливим, і будувати стосунки. По-друге, те, що ти спитала,
Все одно психологія – це першочергово.
чи першочергова психологія, ти питаєш?
Так.
Ну, виходить, що е, я б не сказав, що це психологія, але здоровий глузд. Отак, я б сказав, першочергово. Зараз дуже популярно романтичні стосунки, розповсюджувати ідею про те, що існують романтичні стосунки, в яких ми рано чи пізно візьмемося за руки і будемо бігти по росі назустріч сонцю.
Мгм.
Ну, не буває такого. Ми будемо сваритися, ми будемо якось сперечатися, можливо, ми навіть не будемо разом. Але отой момент, коли ми весь час, кожен день, і з року в рік, можливо, навіть, ми намагаємось переробити один одного на, на той лад, щоб ми...
Ідеал, так.
Да, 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 на той ідеал. Це класне слово. От прям класно ти сказала, що саме на той ідеал, який є в мене в голові. І виходить, що якщо ми намагаємося зробити з людини ідеал, який є в моїй фантазії, то ми не спілкуємося з реальною людиною. На жаль, такого багато, і ми всі так робимо. Але от в якийсь момент побачити, що Виходить, що я спілкуюсь з ідеалом, а не з людиною. По-друге, що, ну, на жаль, справді така ситуація, що зараз дуже багато пар і сімей, вони розлучені, я маю на увазі відстанню.
Мгм.
І не просто переживати справді цей період, тому якось підтримувати оцю теплість, зворушливість стосунків все ж таки можливо. Взагалі побачити е, якусь ком'юніті навколо себе, що зараз справді е, непростий час, і відчути підтримку, пораду якусь від когось поруч, е, хто як справляється, хоча б це, вже це може допомогти. В цьому випадку теж буде корисно послухати, що до цього, як додумали е, якісь люди, які справді займаються напрямком сімейної е, терапії і намагаються щось придумати хороше.
Бу- Побудова, назвемо це так, екологічних, е, стосунків, вона відбувається в я-, з якого віку?
Є така думка прикольна, що е, стосунки взагалі починаються м, з самого народження, але вони е, виходять на той рівень взагалі стосунків, коли мама не може задовольнити потребу дитини. Тому що коли мама е, задовольняє всі потреби дитини, е, стосунків ще нема. І як тільки вже мама вже не дає іграшку або не дає погратися стільки, скільки я хочу, то у нас вже мають відбуватися якісь стосунки. Я вже бачу навпроти себе.
Треба домовлятися вже.
Да, да, да. Що я вже бачу навколо себе, ну, навпроти себе не інструмент задоволення своїх потреб і хотілок, а я бачу реальну людину, в якої теж є потреби, в якої теж є бажання. І тут же починаються стосунки. Тому е,
Тобто ці лекції будуть корисні, ви-, я вибачаюсь, що я перебиваю, ці лекції будуть корисні і, е, мамам, і папам, котрі мають дітей.
про кризи стосунків, про нормативні кризи, коли люди зустрічаються, оці букети і цукерки, і все добре у нас, е, через рожеві окуляри. Тоді там криза якихось нормативна, знову ж таки, коли ми вже починаємо бачити якісь недоліки у своєму партнері, а, ну, недоліки реального, реального партнера починаємо бачити. Тоді е, сім'я з дитиною, тоді зміни в сім'ї під час батьківства. Я розписав, е, окремо є лекція про те, як змінюється сімейна система, е, коли з'являються діти, або на етапі того, коли планується сім'я.
Мгм.
Е, тому що там теж колосально багато змін відбувається, і це все нормативно. Тому що там, наприклад, для чоловіка і для е, жінки поява дитини – це зовсім е, різні види взагалі стресу. Тому що для чоловіка це загалом виклик, що мені треба більше грошей, більше безпеки, то щось для мене це виклик. А для жінки це прям, ну, це дитина, тому що, ну, це, це моє продовження, я її народжу. Так, буде корисно і для батьків, і я вже не кажу після того, як дитина народжується, там взагалі все перебудовується, і треба якось знову з цією реальністю е, існувати і жити якось далі. Відповідаючи на твоє питання, корисно і для е, батьків, майбутніх, теперішніх.
У мене тільки одна думка зараз майнула, як погано, що цьому нас не навчають у школі. Але як добре, що є ти, котрий маєш таку, такі лекції і у котрого є бажання збирати спільноту, збирати українців, збирати людей, пояснювати, розказувати, вчити і створювати здорові відносини в сім'ях.
Я з тобою дуже сильно погоджуюсь, максимально, наскільки можна погоджуватись, тому що кожен раз, коли е, я відкривав для себе цей напрямок, е, прям зі сльозами на очах, я думав про те, що чому мені не розказували в школі, в інституті, ніде мені не розказували, як взагалі можливо будувати стосунки, як можливо бачити людину навпроти себе, як можливо свари... як, як можна сваритися, щоб не ображати друг один одного. Тому я дуже з тобою погоджуюсь в тому плані, що з цією інформацією, я б не скажу, що просто, але простіше і якось глибше можна відчути взагалі емоційну близькість з, начебто, знаєш, найближчими нам людьми, з коханими, з якими ми проводимо більшу частину свого життя, але не доходить до тої, до того помічання справжньої людини навпроти себе.
Друзі, я звертаюсь тепер до вас. Записуйтеся, бронюйте своє місце у групі у Олега. Пишіть, підписуйтеся, по-перше, на соціальні мережі, є Інстаграм, Фейсбук, які взагалі мережі. Ми залишимо під цим відео всі посилання. Олеже, я дуже рада з вами сьогодні познайомитися. Можливо, ще є щось додати? Або якісь побажання для наших слухачів, глядачів?
Я е, сподіваюся, що я зможу внести е, щось для того, щоб кожний е, з відвідувачів цих е, лекцій, семінарів або, я не знаю, як це ще назвати, воркшопів, бо там буде прямо і практична робота, і ми будемо якісь вправи робити, і, можливо, маленькі якісь сесії е, один з одним, тому, о, зі мною, вибачте. Зараз бачити один одного офлайн, прям один навпроти одного, відчувати, бачити прям не тільки оці квадратики, які ми звикли зараз дуже багато бачити, а бачити в повний ріст найближчим часом у Амстердамі. Тому сподіваюся, до зустрічі. Щиро тобі вдячний, що ти запросила. Дуже е, чітко і якось е, зворушливо ти відчуваєш прям те, що я хочу донести.
Ця тема дуже актуальна зараз для багатьох людей, коли ти проживаєш в чужій країні, коли немає комунікації з близькими, немає цієї тактильності, немає нових друзів навіть, тому що Все життя залишилося там вдома в Україні. У мене багато знайомих, і, на жаль, я бачу те, що багато людей саме у дві тисячі двадцять четвертому році почали провалюватися у якісь депресії, у стреси, тому що в двадцять другому всі, а, коли там кудись бігли, так, було не до цього, потім двадцять третій всі масово і двадцять другий допомагали, і зараз продовжують, але вже коли це, е, триває більше двох років, ти починаєш вже звертати увагу і на себе, на свій емоційний стан, на те, що з тобою відбувається, що відбувається з твоїм життям. В таких ситуаціях теж треба підтримка, тому що, наприклад, одна людина може скоріше інтегруватися в новій країні, інша людина не може так швидко інтегруватися, вивчення мови. Якщо ти будеш розуміти свої почуття і себе, будеш володіти інформацією, як, ну, правильно, неправильно, а як, ем, краще комунікувати, як підтримувати один одного, не представляючи там якісь претензії, так, а навпаки домовляючись. От паралель з дитиною, котра не отримала від мами тої чи іншої іграшки. Так же само ж і в сім'ях це відбувається. Ну, не завжди ти отримуєш те, що ти хочеш прямо сьогодні, але ж можна домовлятися, а навчитися домовлятися – це дуже важливо. Я дуже рада, що з'явився ти, що ти є, що у тебе є такий досвід, що є такі знання, і ти готовий ділитися з усім, з усіма, хто хоче це, е, дізнатися, почути і навчитися.
Я буду дуже радий, якщо я зможу бути в нагоді. Справді.
Записуйтесь до Олега.